Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Серія ROYAL VELVET оновилася, і оновленню серії присвячена видання нової прикраси – фігурні сережки в формі ірісів. І в 14-му каталозі ми маємо акцію. При замовленні оновленого продукту ми за акційною ціною замовляємо і прикрасу. Всю серію оновлену ROYAL VELVET ми роздивимося в окремому відео, а це відео присвячено саме сережкам, прикрасі, яка видана на честь оновлення серії ROYAL VELVET. Прикраса виготовлена в Китаї. На пакуванні ми маємо дві контрольних прозорий мішечок і атласна стрічечка, яка зручно закриває, для зберігання зручно. Контрольна захисна, бачите, мітка Оріфлейм. І друга сережечка.
Метал дуже гарний, схожий на золото. Дуже рухливі, повітряні, гарно зроблені. Тут у вас в самому краєчку буде гвіздочок, поєднані дві пелюсточки кільцем. І от саме це дає таку рухливість пелюсточкам. Тут так само. Гарний метал і на гвіздочках, бачите, ефектний. І з того боку гарні пелюсточки, і з цього боку. Однакової якості. Ось так будуть виглядати у вас на вушках. Бачите, які вони рухливі, невагомі. Я думаю, аксесуар точно вартий вашої уваги. Вони підійдуть для будь-якого віку. Бачите, як вони прикрашають. Пишіть ваші враження, друзі, в коментарях. Дякую за перегляд. Пишіть, що вас цікавить в серії ROYAL VELVET, на що мені звернути увагу. Ось, всім бажаю гарного настрою і краси.